Ви знаєте, під час окупації ставалося дива. У мене з'явилася прийомна дочка.
У мене був, ще маленькою була, були і батьки рідні, але їх позбавили батьківського піклування. Та так як там, де я раніше жила, не було ті самі условия, як сказати, ну, для проживання і для дітей. І виходить, що мене взяла прийомна сім'я. Це в Олешках у нас було дитячий будинок сімейного типу. Також я там прожила до 18 років, тому що мама взяла ще сімерих, і з ТБСТ ми просто перейшли як опікунська сім'я. І там, я так розумію, по какому-то закону до 18 років таке життя. І коли я пішла на перший курс, я вже жила в гуртожитку.
У мене з'явилася прийомна дочка. Так, да, доросла дівчинка, яка залишилась під час окупації, вона сирота, Анютка.
Анютка, моя сестра.
Так, і завдяки старшому синові ця дівчинка до нас прийшла.
Она живет у нас.
Ми її любимо всім серцем. І в мене тепер не троє.
Це ваша невістка тепер?
Ні, це моя донька і хрещениця. Все в одному.
Почалась війна вже, я була на третьому курсі. Також я там сиділа, ну, до червня місяця. Потім вже прийшли російські воєнні і сказали: робіть, що хочете, ну, щоб вас тут не було.
Тобто вас вигнали з вашого помешкання.
Ну, з гуртожитку, де я проживала і де я навчалась. І я з братом старшим познайомилась, ну, чисто випадково, і сиділа в кафешці, кофе пила. Там познайомились, там обмінялись номерами. І потім, коли така ситуація сталася, я була без мобільного телефону, тому що він був розбитий, а я один номер знала тільки Вовин. І, виходить, я дзвонила їм, кажу: Вов, така ситуація, ну, мені нема де жити, можна я на деякий час хоча б у вас поживу.
А я слухаю розмову. Я говорю, яка вулиця? Сюди дитину, дитини немає.
Скільки років їй?
Зараз 22. Неважно, скільки дитині років.
Было ей 21, теперь стало 22.
Неважно, скільки дитині років. Це неважливо взагалі. Але дитина не має бути на вулиці. І я ж кажу, що <laughs> я кажу, в мене досі волоси на руках дибки стають. От, і дитина до нас прийшла в сім'ю. І через неділю ця дитина мене назвала мамою.
Вона ж мене і похрестила, і я ж не хрещена була.
Ти відчула, що це твоя людина?
Да, ну, я ж у мене, я якось ми з мамою ходили собак вигулювати.
От які твої перші були відчуття?
Я кажу: мам, у мене така була ситуація, ну, у мене була картинка, що я бачу, ну, сім'ю, але тоді я обличчя не бачила. Я бачила, що сім'я невелика, але ну. І вже трохи з часом в мене ця картинка почалася проявлятися. От. І всі думають, що ми з мамою, ну, рідні, да.
Так ви схожі, реально схожі.
Ми схожі, але ні, я прийомна.
Свої діти як свої, а от моя мета була зробити на одну дитину щасливіше, щоб не було, ну, на одну менше сироти було.
Слухай, так ви ось станьте. Ну ви ж, хто скаже, що це не ваша?
Ми дуже схожі.
Моє сонечко золоте. От. І моя мрія збулася. Я ж кажу, під час окупації було страшно. Але я не знаю чому, але в мене не було страху. Я знала, що поряд ЗСУ, я знала, що молитви наші працюють. У нас є така спілка «Островоберіг», де дівчата ми гуртом в певний час збираємося і молимося за наших хлопців, за наших поранених, за всіх, за всіх, за всіх, щоб все було все добре. І тут таки опа, сидю біля сина, дзвінок від цієї красуні, я в халепі. Гроза на вулиці, дитина на зупинки. І он на мене: мама, що будемо робити? Кажу, забирати з вулиці, що ми будемо робити?
Це ви її не бачили в очі ще.
Я якось заходила, ну, ми домовилися зустрітися в певному місці, щоб разом поїхати додому. Я бачила мільком, але я ніяк не могла собі уявити, що оце чудо руде буде моє.
А це чудо.
Це чудо. Це чудо. І це моя доля, це моя, я не знаю, я ж кажу, моя родина вся її прийняла. Зараз, на жаль, на лівому березі ще окупація, там мої батьки. От. І перший, хто узнав про це, була моя хрещена. Моя хрещена. Кажу, хресна, так і так. Вона каже, тю, а я й не сумнівалася, що ти таке зробиш. Каже, я тобою пишалася.
Так це ще дідусь, бабуся ще попереду знайомство.
Ну, ми тільки на Вайбері спілкуємось, вони знають, але навіть дідусь, бабуся, мої брати, хрещені, всі, навіть брат, котрий зараз служить, я не буду казати де, Сашко, коли нас звільнили, він подзвонив, теж був такий сильний-сильний дощ, Листопад. Він каже: сестро, а ти де? Кажу, я на роботі. Він каже, а я під двором. Боже, я <laughs> мчу. І тут я Сашка. Сашко ще не знав, що вона в мене є. Він знав, що в мене моїх троє: Володимир, Сашко, Варвара. І тут оце чудо. Він каже, так, що я пропустив? Я розповідаю, Сашко каже, а я тобою пишаюся. Я тобою пишаюся, ти в нас сама-сама-сама-сама.
Знаєте, що вами зараз пишається вся країна.
І я знаю ще одне, що я попереду мрію, я хочу ще одну взяти дитину.
Ви...
Я ще хочу одну дитину взяти.
Ну, але вже без війни, щоб війна не допомогла.
Ну, це 50-50. В будь-якому разі багато дітей зараз залишилося без батьків з певних причин. І я зараз розплачуся. Такі діти мають мати родину,
Ой, зараз і я розплачуся.
мають мати любов, турботу, впевнені, що вони не байдужі не лише нашій державі, а і людям. І ми маємо таких дітей до себе пригортати, їхніми долями цікавитися, допомагати по житті. Вони цього достойні.
А Аня не проти?
А у нас ніхто не проти.
Я всіми руками, ногами тільки за. Так, це моя друга прийомна сім'я, і тут я, звісно, комфортніше, я вам так скажу.
Це виходить так, що воно хоч так цинічно звучить, але лихо допомогло? Ну, в вашому випадку.
Да, можна сказати так.
Просто Бог звів.
Ну, я кажу, може, у Господа просто була, ну, для мене інша судьба. Ну, і, бачно, Боженька мене направив на ту сторону, яка мені потрібна була.
А от у тебе з'явилися нові два брати і дві сестри.
Сестричка.
Ага. А ти четверта чи п'ята?
Четверта.
Четверта. І як ви один з одним спілкуєтесь?
Дуже просто.
Тобто конфлікти, це ж обов'язково має бути в родині.
Все, завжди там щось, десь щось портаче, але стараємось не ругатись. Да, так сказати, дружно живемо.
А яка твоя нова мама, яка вона як людина?
Вона як людина, вона дуже добра. Вона як і жінка, вона сильна, вона всім от допомагає, вона ніколи ні в чому не відказує нікому.
Ви знаєте, я хочу сказати, у нас, певно, така родина, що, ну, більш, скоріш за все, головою я, <laughs> бо я такий двигун.
І виходить, що вона за любий кіпіш. Головне, щоб людям було добре і комфортніше.
Яка твоя мрія?
Моя, мабуть, була мрія піти на цього воєнного психолога. А так як <laughs> я і третього курсу не закінчила, от, диплом видали <laughs> і все, більше все. Нічого не здавала, нічого такого. Получається, мені трішки балів не хватило, щоб поступити.
Спочатку ми, ну, як, одне до одного придивлялися. Одне до одного придивлялися, тому що я розуміла, що вона виховувалась, де мала якісь певні навички. Я шукала до неї ключика, як її я поступово, і досі це відбувається, як оце капусточка, листочок за листочком знімаєш, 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 відкриваєш всі її почуття, всі її радості, всі її проблеми. Все, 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 все. Готуєш до сучасного життя, щоб вона не комплексувала, щоб вона ну, була впевнена в собі. Бо багато чого вона боялася, навіть коли наші хлопці, бо коли нас звільнили і зайшли наші хлопці, це була Вінницька область, я не буду казати, які це бригади, які це все. Я знала, що це було окопне життя після бронежилетів, вони оце отак, а я як реабілітолог кажу, так, хлопці, і вони ж всі, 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 всі десь ми мешкали. Я привезла свій масажний стіл, і всі отак от по черзі, <laughs> от я всіх трошки відновлювала. Були такі моменти, що навіть ми осколки на дому витягували. Так. Так, так. У нас є сучасні одноразові хірургічні інструменти, які дозволяють, ну, якщо це не складне, видаляти осколки з поверхні шкіри.
Добрый день,
Вітаю.
Володя.
Костя. Я знаю, що процедура зараз іде, так?
Очень приятно. Да, сейчас идет процедура. С женой немножко поднялось давление. Аня сейчас ей восстанавливает давление, стабилизирует, потому что, ну, не получилось у нас.
Ну, у нас Аня така, вона всім допомагає.
Да, всем помогаю.
Сподіваюся, сподіваюся. <laughs> Сподіваюся. Саме головне, щоб здійснилася мрія. Ти розповідала, де ти хочеш вчитися? Да? От я хочу, щоб...
Військовий психолог.
Так. Так, ближче до медицини, ближче до мами, до брата. Я ж кажу, вона чуть-чуть зразу лякає. Каже, фейс-контроль. Мамин, братовий. <laughs> І тоді вже <laughs> то саме. Ні, ну я ж кажу, що це доля, це доля. Я ж кажу, ми всі її любимо, тому що немає нарікань, тому що ми її любимо всім серцем, всією душею, тому я ж кажу, це дорогого стоїть.